сімнадцяте липня, всім привіт. Нарешті ми дочекались дощика. Це повз проходили, побачила, що багато абрикоськів. Ай, нарешті, хоч дощик пішов сьогодні, бо взагалі ці дні така спека була, що неможливо. Та ще Саша дуже захворів. Ці дві ночі взагалі не може заснути, бо тільки починає засинати і задихається. Так в мене взагалі немає ні, ну, не було ні настрою, нічого, ніяких відео знімати. Так що ось так. Не знаю, як далі буде взагалі завтра до лікаря, а наш лікар зараз у відпустці. Ой, не знаю, що буде завтра, ну дочекаємось, бо треба вже якось долікуватись. Е, там декілька е, видів пігулок виписала наша лікарка. І, ну, нібито допомагають, але якась е, температура завжди то падає дуже низько, менше тридцяти шести, бо взагалі тридцять вісім. А ми тут арбузик взяли. Ще рибкам корм надо, треба придбати. Рабина вже майже спіла. Оце так спека була. Нічого собі.